Сьогодні пропоную вашій увазі такий застосунок, як Gamma. Це штучний інтелект, який допомагає нам створювати презентації. Першим ділом для того, щоб ним скористатись, необхідно зайти, ну, перейти на сайт відповідний, він називається gamma крапка app, і зареєструватися. В принципі, маючи е, аккаунт Google, можна скористатись ним і зайти за допомогою нього. Або можна е, створити за допомогою новий аккаунт, за допомогою своєї електронної пошти. Але я користуюсь е, аккаунтом Google. Отже, коли ми заходимо, ми можемо створити новий. Отже, він говорить, що нам необхідно зробити. Нам потрібно створити, і він запитує, що ми хочемо створити. Можемо створити презентацію, текстовий документ або лендінг. Ну, в нашому випадку нам, як вчителям, буде більш цікаво презентація. Обираємо, він запитує, яку, з якої теми. Тут якою мовою ми напишемо з вами, таку тему він нам і е, такою мовою він нам і буде генерувати. Нам потрібно українською, тому запити свої пишемо українською мовою. Змінюємо е, текст, е, мову тексту і починаємо писати. Отже, давайте напишемо е, сьомий клас, е, хімія. Тема у нас буде кисень. Ну, давайте без слова тема. Отже, сьомий клас, хімія, кисень. І подивимося, що він нам запропонує. Отже, нам одразу він пропонує. По-перше, він зрозумів, що ми хочемо українську мову. Він нам пропонує план презентації. Отже, що таке кисень, властивості кисню, кількість кисню в повітрі і так далі. Ми тут можемо сюди зайти і ввести свої правки, або натиснути «Зробити», «Згенерувати ще раз», і він змінить нам план. Але, в принципі, нас влаштовує, умовно нас влаштовує даний план, і натискаємо «Продовжити». Далі він нам пропонує вибрати тему, тему оформлення, тобто дизайн нашої презентації. Ну, не знаю, нам потрібно, напевно, щось не дуже темне, да, і не дуже світле. От давайте от виберемо фламінго. Нехай буде. Вибрали, це приблизний вигляд, як воно буде, і натискаємо далі. Процес пішов. Тепер необхідно трошки зачекати, поки він буде генерувати наші сторінки е, нашої презентації відповідно до запропонованого ним плану попередньо. Трошки зачекаємо, там небагато, всього у нас було приблизно вісім слайдів.
Тут, як ви бачите, у нас, я вам скажу, з лівого боку буде знаходитись наші, е, наші слайди, посередині безпосередньо сам слайд, а праворуч у нас є інструменти для редагування. Тобто ми можемо редагувати тут текст, форматування тексту, редагувати, як воно буде виглядати, от там три стовпчики, да, наприклад, додавати якісь елементи, редагувати, додавати зображення. І, до речі, зверніть увагу, що він нам генерує не просто текст, а одразу добирає і картинки відповідні, і робить все необхідне оформлення. В принципі, як ви помітили, коли ми на початку обирали е, стиль оформлення, е, можна було обрати ту кольорову схему, яка вам підходить. Ну, наприклад, там більш світло або більш темно. От. І от ми одразу бачимо, він одразу говорить, ким було зроблено, да, і нам пропонує. Ми можемо з вами тут, а, в принципі, дивіться, якщо ми натискаємо, обираємо наше зображення, да, редагувати, і ми можемо змінити зображення на те, яке нам більше тут підійде. Ну, давайте от змінимо на от таке і подивимось. От у нас тут змінило зображення. Далі ми можемо додавати зображення або, знову ж таки, відредагувати те, яке нам більше тут підійде, яке вам більше сподобається. Крім того, ми можемо ще і додавати сюди зображення. Згенеровані штучним інтелектом, да, або вже якісь наші готові вони з галереї, або за допомогою з вашого комп'ютера, або за посиланням. В принципі, нехай буде так, як воно є. Залишимо його так. Умовно кажучи, нас все влаштовує, і давайте, що ми можемо зробити. Нам необхідно його зберегти. Давайте подивимося, що у нас тут. Ми можемо його запустити, до речі, прямо тут. Якщо, умовно кажучи, ми знаходимося в класі, ми можемо прямо тут його на місці і запустити. Але ми можемо і завантажити. До, до речі, ми можемо його і вбудувати, наприклад, в наш сайт, або зробити посилання, або можемо завантажити. І от давайте подивимось, він нам одразу пропонує або в пі ді еф форматі, або в PowerPoint. Я вам рекомендую в PowerPoint, нам воно буде е- більше підходити. Чому? Тому що ми тоді зможемо його у себе на комп'ютері ще і відредагувати у разі потреби. Коли ми його беремо у форматі пі ді еф, то відредагувати вже таку презентацію буде неможливо, майже неможливо. Тому краще у PowerPoint. Зараз зачекаємо, воно його згенерує і дасть нам його завантажити. Залежно, до речі, залежно від кількості слайдів, в залежності від кількості е, тексту і зображень, які цей час на експортування може відрізнятися.